Добрий день, шановні керівники, представники навчальних закладів, які сьогодні приїхали на наш обласний конкурс, який проводиться згідно наказу директора департаменту освіти і науки обласної державної адміністрації. Ми знаходимося в Державному медичному коледжі міста Івано-Франківська. За що відразу хочу подякувати керівництву за надання нам такого прекрасного залу і створення умов для цього. Хочу сказати, що ви виступаєте, кожен із вас, згідно реєстрації, так як ви записалися у наших працівників. І я думаю собі, це стосується більше керівників, ви читали наказ. У нас практично кожного разу змінюється вимога в наказі, змінюються умови, ви повинні уважно читати, тому що скоріше у нас була 15-бальна система, потім була 12-бальна система, на самих порах це була 10-бальна система, на сьогоднішній день це є 5-бальна система. Опрацьовані критерії до 5-бальної системи, де не можна ставити ні 5,5, ні 5,7, чи там, наприклад, 4,5, 4,7. Або 5, або 4, або 3, або 2. Ну, одиниця то вже таке. Я думаю, що ви читали ці всі критерії, це все обумовлюється в наказах. Там враховуються всі моменти, які стосуються до вимог співаків. Хочу вам сказати, що ви маєте розуміти, дитина, людина, студент, яка виходить на сцену, вона, окрім того, що вона має бути підготовлена достойно, ну, так як робив це керівник, мають ще думати над тим, як дитина буде представлена, одягнута, як вона буде показувати свої артистичні рухи і так далі, і так далі. Тобто я закликаю молодих людей не встидатися, не боятися, вести себе на сцені так, ніби ви вдома, перед мамою, перед татом, і всі вас сприймуть такими, якими ви є. Не треба думати, що члени журі – це люди, які там хочуть щось зробити зле і так далі. Чесно вам скажу, ми зацікавлені дуже в талановитих наших молодих людях. Тому що тих людей, яких ми потім репрезентуємо як переможців, ми їх запрошуємо на наші заходи. Я би дуже хотів, щоб ці переможці, які будуть рахуватися вже по наказу як переможці, я би дуже просив вас, ваших керівників і вас, щоб ви приїжджали, коли ми будемо вас запрошувати до Івано-Франківська на наші заходи, щоб ви долучалися до цього. Тому що в першу чергу це запрошуються переможці, які мали самі достойні бали, які себе найкраще показали. Ви маєте бути в цьому зацікавлені, ви маєте бути Такі горді тим, що ви є переможці, що ви приймаєте участь в тих заходах як кращі. Тому прошу це сприймати і реально керівники до своїх директорів йти і вишукувати кошти для того, щоб дитина приїхала. Ми це для цього і робимо, щоб показати наше студентство, окрім навчального процесу, приймає участь ще й у виховній роботі. Сьогодні в нас в членах журі достойні, гарні, красиві люди. Я вам їх зараз представлю. Спочатку будемо представляти з нашого департаменту, бо ми хочемо з ними гарно жити. Це Оксана Володимирівна Дяків, головний спеціаліст, яка курує, яка є, ну там простими словами будемо говорити, яка є куратором вищої школи і професійно-технічної освіти. Вона візує нам всі накази, вона приходить до нас в журі, коли вона має бажання і час, згідно наших запрошень. Тому гарно, що ви зустріли її аплодисментами. Це вже один бал ви заробили. Оля Васильівна Левицька, це є департамент культури міста Івано-Франківська. Оля Терешкун, це є музичний керівник Вищого професійного училища номер 2. Я кожного разу про це наголошую, хочу сказати, що пані Оля займається такою науково-дослідницькою роботою великою. Вона працює над хорошими книгами, вона висвітлює наше мистецтво, вона показується в телеверсіях своїх, які вона домовляється. І це майбутній науковець, яким ми колись будемо пишатися, що вона була в нашій компанії, в наших членах журі. Так що, щоб ви розуміли. Світлана Бойків, музичний керівник Вищого художнього училища номер 3, знаєте, у нас є таке, досить гарний, популярний і гарний навчальний заклад. Ну і наші працівники державного центру, це є Галина Ярославівна Салабай, методист вищого і Світлана Михайлівна Базилюк, виконуючий обов'язки заступника директора центру. Мене звати Михайло Володимирович, хто не знає, я теж буду тут збоку сидіти такого. Згідно оголошень, які буде робити Галина Ярославівна, прошу виходити, буде зачитуватися учасник і кому приготуватися. Тобто ви маєте знати, що ви маєте бути без затримки, активно йдемо. Наші хлопці за пультом будуть вам сприяти у всьому, що ми будемо тут витворяти. Бажаю всім успіху!
Дякую.
Запрошуємо до виступу Івано-Франківський базовий медичний коледж. Підготуватися Коломийському медичному коледжу.
Доброго дня, шановні члени журі. Мене звати Віра Анкудович, моя номінація «Українська сучасна пісня». Доброго дня! Мене звати Сніжана Гладка, моя номінація «Українська народна пісня».
Доброго дня! Мене звати Христина Штейнберг і моя номінація «Світовий хіт».
Розлуку до моря в долонях самотньо й сумно несу я. Щоденно, щоночі очі на березі моря малюю. Малюю я очі, що схожі на давню, на зоряну осінь, а море ті сині очі в безодню відносить, відносить і не вертає море. Ти поверни мені його очей вогні, той світлий вересень, ти поверни, ти поверни мені дощі радощі, ти поверни мені щасливі сни. Море сміється Мною море і чайки печально й сумно кричать про розлуку і горе. Малюю, малюю тебе на піску, але море шалене. Як злодій краде, сміючись, твої зоряні очі у мене відносить і не вертає море. Ти поверни мені його очей вогні, той світлий вересень, ти поверни, ти поверни мені дощі радощі, ти поверни мені щасливі
На якому курсі?
У полі калина, у полі червона, хорошенько цвіте. Ой, роде наш красний, роде наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, Небагато нас є, що перший цвіточок, то рідний батенько, хорошенько цвіте. Ой, роде наш красний, роде наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, небагато нас є, що другий цвіточок, то рідна ненька, хорошенько цвіте. Ой, роде наш красний, роде наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, небагато нас є.
Вмираєш, лягаєш, встаєш і далі кілометраж.
Fa tu villa alla moda, ma se bevi whisky and soda, poi ti senti disturba. Fa ballo rock and roll, tu gioca a baseball, ma i soldi per camel, chi da lì dalla borsetta di mamma, tu fa l'americano, americano, americano, ma sei nato in Italia, siente me, non c'è sta niente, fa ok napolitano, tu fa l'americano, tu fa l'americano. Tu fa l'americano, americano, americano, siente me che tu fa fa, tu va bella alla moda, ma se bevi whisky and soda, poi ti senti disturba. Fa ballo rock and roll, tu gioca a baseball, ma i soldi per camel, chi da lì dalla borsetta di mamma, tu fa l'americano, americano, americano, ma sei nato in Italia, siente me, non c'è sta niente, fa ok napolitano, tu fa l'americano, tu fa l'americano, whisky and soda, rock and roll, whisky and soda, rock and roll, whisky and soda, rock and roll, tu fa l'americano, tu fa l'americano, whisky and soda, rock and roll, whisky and soda, rock and roll, whisky and soda, rock and roll, tu fa l'americano, tu fa l'americano.